Не дозволяєте ру- Назвіться, кажу.
Ви не маєте повноважень знімати на свій телефон нікого.
Назвіться. Назвіться, пані. Як вас звати?
Ви мене хрестити чи що?
Що, ви не християнка чи що?
Що ви робите?
Знімаю вас, ви мене знімаєте, я вас і що? Ну, покажіться. Покажіться, в Тіктоці будете. Ну? Не знімались?
Ваш обов'язок.
Так. Наш обов'язок захищати права і свободи лю- людей. Не тільки.
Я себе етично.
Назвіться. Назвіться, що ви руки до мене простягаєте?
Я вам не дозволяю знімати мене на.
То що ви дозволяєте? Ну, ми можемо той цирк продовжувати. Я вас питаю, ви готові дати нам заяву, яку ви, яку вже годину часу пишете? Ми тут не будемо біля вас стояти, чекати, не знати чого.
Я вас прошу, дайте ваше прізвище, ім'я по батькові, номер жетону.
Я вам вже називався неодноразово. Старший уповноважений ВАСИЛИШИН Володимир. Старший лейтенант поліції.
Який номер вашого жетона?
0153 564.
Будь ласка, покажіть.
От, будь ласка, прошу дуже.
Заберіть палець, бо я не бачу.
Та світло, пані, то включіть ліхтарика собі, що ви це? На, прошу дуже, от, от. На.
Це ваш обов'язок, виконайте його.
Добре, ще щось?
Ви порушуєте закон про національну поліцію та правила етичної поведінки поліцейського.
Добре, ви будете, з- ви будете нам, е, ви маєте нам якусь заяву дати? Писати заяву будете чи ні?
Ви мені не даєте даних.
Ну все, до побачення, щасливо, гарного вечора. Ну, Пані, будете ви заяву писати? Чи представлятись будете?
Так, я пишу, я пишу повідомлення про злочин, ви втікаєте і е,
Пані, ми вже годину часу з вами тут стоїмо. Одну годину часу рівно.
ви втікаєте і ви не даєте мені можливості написати повідомлення про злочин.
Дивіться, ніхто не втікає ще раз. Одну годину часу, а, то ви тікаєте, кажу, одну годину часу ми з вами стоїмо тут. Ви не можете написати це. Якщо ви не маєте можливості такої, ви можете в особистому порядку.
Дайте ваші, дайте ваші дані.
Я вже вам представлявся, будь ласка, номер жетону 0154.
Будь ласка, я напишу в повідомленні. Зачекайте. Зачекайте, я напишу в повідомленні.
Пані, ми вже годину часу з вами стоїмо, ви не можете написати.
Це ваш обов'язок.
Наш обов'язок захищати права і свободи лю- людей, не тільки вас, розумієте?
Який ви порушуєте, будь ласка, підіть і захистіть права і свободи людини, яка там знаходиться.
Добре, ви подивіться нове відео, ми вже з вами тут спілкувалися. Ви будете називатися ваше прізвище, прізвище ваше, прізвище ваше, прізвище ваше, прізвище, прізвище ваше, ваше прізвище, ваше прізвище, ваше прізвище.
Будь ласка, ви тільки що сказали. Ви сказали тільки що самі зайдіть і захистіть права і свободи людини, яка знаходиться не отрима, яка утримується незаконно в тих стінах. Будь ласка, ви виконайте ваш обов'язок. Ви тільки що сказали права і свободи людини, поліцейський.
Так, звичайно.
Не порушуйте.
Чиє, чиє?
Не порушуйте людини.
Чиє? Чиє, кого саме?
Людина правосуб'єктності людина.
Кого? Кого? Кого?
Людина правосуб'єктності людина не передбачено мати прізвище ім'я по батькові.
Конкретно, конкретно. Не передбачено, то що мені йти, кого?
Він не фізична особа, він не громадянин ніякої країни.
Кого шукати? Ко- Мені кого йти шукати?
Я забороняю вам використовувати будь-які юридичні презумпції і фікції.
То, що ви забороняєте, ви можете своєму синові, братові, сватові щось забороняти.
Ви зобов'язані виконати обов'язок, який ви тільки що назвали.
Ви щось не, не... не.
Будь ласка, виконайте.
Добре, ви заяву будете писати?
Виконайте.
Добре, щасливо.
Я пишу повідомлення про злочин.
Гарного дня.
Лишіться, лишіться і дочекайтеся.
Так, ви вже годину робили. Гарного дня.
Поліцейський.